Постраждалим внаслідок вибуху на Квітучій виплатять гроші з міського бюджету. Сьогодні виконавчий комітет Полтавської міської ради прийняв рішення про спрямування двохсот сорока п'яти тисяч гривень постраждалим. Згідно з ним, двадцять чотири людини отримають виплату у сумі десять тисяч гривень, а одна – у сумі п'ять тисяч.
Було прийнято колегіальне рішення, що надаємо першочергову допомогу на прожиття, на прохарчування людям по десять тисяч, які постраждали внаслідок цього вибуху. Потім, коли закінчиться розслідування і будуть уже результати цього розслідування, і там, де квартири, які постраждали найбільше всього, будуть уже суми у нас у висновках комісійних, і тоді вже сесійно буде вирішуватися, скільки якому власнику виділять коштів для того, щоб відбудувати квартири, відбудувати житло.
Шукали можливість якнайшвидших виплат, тому що людей було відселено. Тобто найпростіше – це програма «Турбота», там, де є кошти, які якраз для таких випадків заплановані. Е, прийняли рішення зараз разово, так як, слава Богу, що більшість будинку лише добу не перебували в ньому. І е, є певні ті пошкодження, які можна, ну, втрата певного побутового майна, базового такого. Тобто для того, щоб до сесії, а сесію, я думаю, що ми на днях вже будемо призначати, підтримати відповідних мешканців одноразовою, фіксованою, однаковою, не зв'язана з ремонтними роботами.